Ще одне питання, яке вказує на риси сьогодення, це застосування санкцій. В нашому звіті ми дуже обережно підходили до цього питання. Ми не обстоювали якісь санкції. Ми сподівалися, що а, навіть можливість якихось санкцій з боку Сполучених Штатів. Чи, чи застосування е, законодавства магнітського, і, в принципі, ми не віримо, що застосування санкцій може бути таким певним дзвіночком для уряду, що він рухається неправильним небезпечним шляхом? Отже, ми сподіваємося, що для таких санкцій нема потреби, але Загроза санкцій є відображенням того розчарування, яке відчувають європейські лідери щодо українського керівництва. І того, що воно просипається в неправильному напрямку, це вибіркове правосуддя щодо політичних діячів. Оці показові процеси, вони вийшли на перші рядки газет на в Європі на заході, і будь-який рух, будь-який прогрес у вирішенні цих справ на заході сприймається як такий, що не пропонує іншого вибору, як застосування санкцій, і, і в цьому звіті. Ми в тому ж самому реченні пишемо і про українські санкції. Ми не думаємо, що Україну можна порівнювати з Білорусі. ми Не думаємо, що її треба порівнювати з Росією, але санкції тут згадуються внаслідок того розчарування, що відчувається в світі до України, і ставить Україну в одне речення з цими країнами. Дозвольте мені передати слово бобу.